Всім привіт! А вам цікаво, як зробити такий ефект? Отже, щоб зробити такий ефект, вам потрібно зайти в нотатки, увімкнути запис екрану, вводити потрібний вам текст. Далі ви заходите в додаток Inshot, обрізаєте ваше відео, залишаєте ту частинку, яка вам потрібна, знову зберігаєте цей шматочок відео. Потім знову заходите в Inshot, додаєте своє відео. За допомогою інструмента Pip, він синенький, додаєте цей шматочок відео, редагуєте його, збільшуєте, можете прискорити, вирізати ту частинку, яка вам потрібна. Далі ви збільшуєте і розташовуєте зверху цей шматочок. Далі ми заходимо в інструмент накладання, обираємо інструмент Multiply, додаток Multiply, він стає прозорим, і тепер у вас є саме той ефект, який у мене на відео. Отже, користуйтесь. Дякую.